Я зараз виконую тимчасово обов'язки командира, а взагалі санінструктор, як і Таня. Ми сюди попали в листопаді двадцять четвертого, саме в сто п'ятнадцяту, за наказом головнокомандуючого. А до цього працювали в різних шпиталях, навіть в різних містах. Я з Миколаєва.
Я з Одеси.
Ну, сусіди майже.
Так, південь.
Так.
Я в реанімації працювала.
Я в нейрохірургії,
Танюша, а, а поєднало нас один підрозділ вже тут в сто п'ятнадцять, медичний пункт. Ну, взагалі, Титані дуже сильно везе, е, ну, як скажемо, їй найбільше припадає е, саме етапів евакуації, тому що е, чергують всі по черзі згідно графіка, яку ми так приблизно встановлюємо, а, а діємо за ситуацією, то Титані до, е, достається найбільше. Найбільше її прізвище е, підписується в сотки. Розкажи.
а позивний я свій отримала в бліндажі. Ми вийшли на позицію в село, на точку евака, переночували і вранці нас відправили на бліндаж, ближче до лінії фронту. І в бліндажі були двадцять хлопців, одна я. І побратими запитали: Тань, у тебе є позивний? Я говорю, ні, нема, значить буде. І вранці мені побратими подарували мій, мій, мій позивний Титанка. Я запитала, чому? Тому що ти соответствуєш цьому своєму позивному. Було, було дуже страшно. Нас крили і каби, і еф пі ві-дрони, але дякую своїм побратимам, які мене підтримали, які надавали мені, як сказати,
Все.
так, надавали сил, мотивували.
І це був перший її досвід.
І це був мій перший досвід.
Саме тоді вони вже повернулися з Б З В П, і припало вже чергування, і це такий був саме великий досвід.
Ми під обстрілами приймали поранених, надавали допомогу і потім евакуювали їх.
Дуже, дуже страшно було. Хлопці не могли вийти довго на позиції. І важко морально, коли ти спілкуєшся і живеш в одному бліндажу з хлопцями, які тебе підтримують, які тобі... Ну, я ж говорю, я була одна дівчинка, і вони не знали, чим мене пригостити, що мені дати. На тобі яблучко, на тобі апельсинку, чи ти голодна, чи ти не голодна, може тебе провести. Ну, це тут інше життя, зовсім інше життя. І побратимі, не дивлячись на те, що я жінка, їм було без різниці. Вони і готові були і прикрити, і врятувати. І дуже-дуже-дуже їм низький уклін цим хлопцям.
Таня дійсно відповідає її позивний Титану. Такі сталеві нерви мати, це не кожен може. Прийшло повідомлення, що терміново треба виїхати на безпосередню лінію, ну не геть зовсім вогня, а на позицію, бо там є поранений боєць, і надати йому там допомогу, бо не знали, чи можна його транспортувати. Питання не стояло, хто поїдеш, не поїдеш. Вона, я поїду, все, броня, каска, в машину пригнула і поїхала. Там вже надавала допомогу, кваліфіковано, взагалі умнічка.
Звичайно, страшно, всі люди, всі розуміють, що відбувається, але треба їхати, треба робити свою роботу. Хто як не ми? Хлопці на нас надіються, що ми їх вивеземо вчасно, що вони не загинуть. Ми надіємося на них, а вони надіються на нас.
Ти розкажи, як ти їм борщ варила. У відрі.
Ну, а що? Хлопці жили на сухпайках. А я кажу, давайте хоч борща зварю. От, я говорю, немає в чому. Депутат приходить, каже, щас буде. Це побратим з, з позивним депутат, у якого все завжди є. Хоч на позиції, хоч вдома все є. Приніс, в чому варити, приніс, в чому жарити, приніс, з чого варити. І що не запитаєш, депутата все є.
Він же депутат.
Він же депутат. На даний час я мрію, щоб швидше закінчилася війна. А після війни в мене четверо онуків. Надо допомагати. Вони мене чекають. Вони маленькі, в мене хлопчикам по чотири рочки, а внуці два.
Спочатку вони були дуже обурені, але вони мене зрозуміли. Вони мене зрозуміли. Я тут більше зроблю роботи, якої треба зробити, чим я буду сидіти вдома і чекати, коли закінчиться війна. Так, я тут на своєму місці. Хочу, хочу сказати, що я їх всіх дуже-дуже-дуже люблю. І ми повернемося додому з перемогою. Хочу сказати, щоб не ховалися і не чекали, коли наші побратими будуть отримувати, утримувати ворога, відбивати позиції і захищати їх. Хай просто сядуть, подумають і йдуть допомагати. Це треба всій Україні. Перемогу чекають всі. От хай не сидять вдома, а допомагають.